Надія помирає останньою. Пересічні іванофранківці не можуть змиритися з фактом анексії Криму Росією. Вірять, рано чи пізно конфлікт погасне і Автономна республіка повернеться до звичного життя, адже там мешкає не лише промосковське населення, але й багато свідомих українців.
Є там багато свідомих людей, які не хочуть йти в Росію. І я думаю, що це тимчасово, я думаю, що Крим залишиться за Україною, тобто в складі незалежної нашої держави.
В першу чергу повинні вмішатися вищі сили, Бог, який, можливо, все змінить в цій ситуації. На це найбільша надія, бо в найгірших обставинах життя ми завжди надіємося на Бога.
Я думаю, що наш український дух має до останнього у нас жевріти, і хто хоче в Росію, будь ласка, хай нехай забираються. А ми будемо до останнього вірити в краще. Те, що наша Україна буде цілісною.
Місцеві експерти ж прогнозують, за нинішніх обставин Крим стане подобою депресивних Придністров'я та Абхазії, адже в Росії і так чимало своїх клопотів, тож вирішувати соціальні проблеми півострова не поспішатимуть. Разом з тим, політолога Білоуса дивує не надто активна позиція спротиву центральної української влади та солідарність громадян.
Ця ситуація тримає в тонусі всю країну, тому що ми бачимо зараз реальну внутрішню політичну ситуацію. Ми зараз просто фантастичні зміни спостерігаємо, але зміни, які не завжди адекватно сприймаються в областях, тому що не всі задоволені керівниками областей, не всі задоволені керівниками правоохоронних структур. Але мудрість нашого народу полягає в тому, що ми на фоні тієї ситуації, яка є зовнішня загроза, ми поки що мовчимо про те, що неадекватні відбуваються призначення зі сторони теперішньої сучасної центральної влади.
Незважаючи на всю трагічність ситуації, каже Олег Білоус, конфлікт у Криму має й позитив. Він об'єднав українську націю, тож країна стає сильнішою.